Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. І я вірю, що кожен, хто долучиться до перегляду, буде вельми благословенний. Я знаходжуся в Латвії, в місті Елгава, біля Риги. Ось у нас тут проходить конференція. Сьогодні перший день конференції і гарний час в Господі. І в цьому короткому відео я хочу сьогодні поговорити про стійкість в молитві, про привілегію людей, які розуміють, що таке молитва. Молитва – це наш інструмент подолання різного роду перепон на своєму життєвому шляху, на шляху нашого служіння Богу, на шляху побудування сімейного життя. І в кожній сфері життя ми можемо зробити преображення або дивовижні зміни, застосовуючи цей славний інструмент – молитву. І молитва – це не просто механізм або інструмент, який нам Бог дав, хоча вона дійсно є цією, ну, цією зброєю, так можна виразитись, або вона задіюється нами як інструмент. Але це також ще природній процес. Молитва – це розмова. Розмова з тим, хто знає все. Це, е, знаєте, це особлива привілегія е, мати доступ до Творця неба і землі. Ось. І в молитві ми можемо поклонятися Йому, в молитві ми можемо розмовляти і можемо чути Його. Тому молитва, вона вкрай, вкрай важлива для нашого життя. І коли я кажу про стійкість молитви, сьогодні хочу поговорити про стійкість молитви. Я маю на увазі, що нам потрібно бути постійними в молитві і розуміти, що молитва дає нам е, привілей над тими людьми, які не використовують молитву як щось е, важливе в побудові життя. Без молитви ми не можемо вірно побудувати життя, адже в молитві ми отримуємо керівництво від Бога і будуємо свої відносини з Богом також. Коли ми знаємо Слово Боже, то молитва, вона для нас є орієнтиром. І Господь через своє Слово нас збудовує, скеровує. І особливо Він це робить в молитві, коли ми говоримо Йому і коли ми готові чути від Нього. І це особливий процес. В Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, першого вірші написано, що нам треба завжди молитися і не занепадати духом. Тобто нам потрібно бути стійкими в цьому процесі. Молитва – це те, що буде нас зігрівати зсередини. Колись Сміт Віггсворт, служитель віри, який дав виклик багатьом в тілі Христа жити вірою і показав, як це робити. Він добрими плодами свого життя та служіння показав, як можна добре плодоносити І як можна прославляти Бога, виконуючи Його Слово на ділі, молячись за неспасенних, молячись за хворих, наказуючи дияволу і всім демонам, і всьому, що він приносить, забиратися геть. І коли він це все робив, це мало добрі плоди. Він молився в ім'я Ісуса Христа, я бачу добрі плоди. І він жив вірою в Боже Слово. Він дійсно був людиною, за якою було приємно подивитися збоку, ну, оцінити, навіть читаючи його, кни-, його книги про нього і його проповіді в книгах, ми надихалися. Але от одна особистість, яка була ярко виражена, він завжди перебував в спілкуванні з Богом. Він завжди перебував в роздумах над Писанням і в розмові з Господом. Він більше, ніж п'ятнадцять хвилин не проводив без того, щоб не поговорити з Богом. І до молитви люди ставляться по-різному. Для декого це просто ритуал, для когось це склонитися на коліна. І різні форми молитви, і наші, скажімо, <clears throat> очікування молитви, вони допустимі. І в цьому немає нічого поганого, але скажу одну важливу істину, одну важливу річ, яку нам потрібно запам'ятати. Людина постійно в молитві, вона не буде занепадати духом. Бо якщо ми завжди молимось, ми не будемо бачити причини для занепадання. Адже життя з небес, яке приходить до нас через молитву, через спілкування з Богом, воно дає нам стимул. Стимул не здатися. І стійкість в молитві або постійне е, е, перебування в молитві – це те, що посилює нас в духовному плані. Тому е, знайдіть радість в молитві, знайдіть час, щоб поговорити з Богом про те, що у вас болить. У мене недавно було питання, яке, ну, мене засмучувало. І я звернувся до Господа, кажу: Господь, що з цим робити? І всередині прийшов мир. І я зрозумів відповідь, навіть ще не чувши ніяких слів. Все буде добре. Мені цього вистачило. Це і є молитва. Я це називаю е, взаємозв'язок, духовний взаємозв'язок. Правильно це буде назвати молитвою, коли ти питаєш у Бога і отримуєш від Нього відповідь. Деколи є думки, які є відповіддю Бога для нас особисто. І от ці думки, вони приходять як відповідь на наші молитви, як процес самої молитви. Це взаємини між вами і Богом, між нами і Богом. Слава Богу за, за цей прекрасний інструмент і цей прекрасний час молитви, який ми можемо мати і який посилює нас і прославляє Бога. Адже саме молитва є ключем до отримання від Господа, до того, щоб рухатись в правильному напрямку, адже молячись, ми також довіряємо Богу, ми питаємо в Нього, куди, як, що, і Господь відповідає. Тому молитва, вона вкрай важлива в нашому житті, тому нам потрібно бути стійкими. Нам потрібно не занепадати духом, і людина, яка молиться, вона і не буде занепадати духом. Адже молитва, якщо вона є образом нашого життя, вона посилює нас. І диявол тоді не має за що зачепитися. Тому молюся, щоб радість від молитовного життя і від ваших відносин з Богом е, в служінні Йому через молитву, вони посилились і приносили добрі плоди. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.